Доброго вечора, малята, хлопчики і дівчата. Казочка на ніч. Жив колись багатий цар. Частенько тишком-нишком від своїх візирів, чи як їх там назвати, надягав він на себе жебрацьке лахміття та й мандрував по містах і селах, прислухався, що ж про нього простий люд говорить. І якось йому в, в одному селі зустрілась така гарна дівчина, що хоч зразу одружився. Повернувся цар на, до палацу та й наказує своїм, е, своїй сторожі та візирам. Підіть у те село, в ньому живе одна пригарна дівчина. Передайте їй, що цар <coughs> хоче з нею одружитися. Вирушили на пошуки сторожа. І невдовзі знайшли те село. А коли знайшли е, хату ту, то зайшли до, і дівчину ту знайшли. То так і замерли, заціпеніли від її вроди. Сказали візирі батькам дівчини, що цар закохався в їхню доньку і хоче з нею шлюб взяти. Батько дівчини, бідний селюк, ніяк не міг, як кажуть, повірити, що цар сам, господи, <clears throat> що сам цар удостоївся, ой, удостоїв його е, такої честі. Та вже ж царські свати його в тому упевнили. Тоді він і сказав: ми підлеглі царя, якщо вже його воля, то хай воно так і буде. Тоді звернувся він до своєї доньки. Доню, прислав цар своїх сватів тебе заміж звати. Що йому відповісти? А донька й запитує, а яке в царя ремесло? Та що ти, доньку, чи ж ти при своєму розумі? Яке ж у царя може бути ремесло? Він усьому світові голова, як захоче, так і буде. А ми просто піддані. Ні, каже, мій чоловік мусить знатись на якомусь ремеслі. Отоді я піду за нього. Повернулися візирі із сторожею і переказують цареві слова дівчини. Здивувався цар. Та що вдієш, вирішив навчитись ремеслу, аби тільки ж дівчину в дружини собі взяти. Вибрав він для себе ремесло. Став учитися килими робити.
А як навчився, то зіткав для своєї нареченої прекрасний килим і дістав, і діставив його їй в подарунок. Сподобалося дівчині це. Попрощалась вона з батьками та й поїхала разом із сватами до царського палацу. Довго-довго, вісім днів і вісім ночей гуляли царське весілля. І завжди вони, і зажили вони в славі та пошані. Чи рік минув, а чи два, сказати важко. Аж цар знову, ну, наскучило йому, одів жебрацьке лахміття та й подався по всіх містах, селах дослухатися, що ж говорить про нього люд. І треба ж було такому статися, потрапив цар до рук розбійників. Вони хотіли його вбити, та, довідавшись, що мають справу з килимарем, вирішили його продати в рабство купцеві. Купець зачинив царя в темному підвалі, дав йому пряжі, ну, вовни, ниток, щоб той <clears throat> попряв і килим виткав. Зіткав цар килим, та що вже гарний, другого такого і не знайти. Побачила цей килим купчиха та й стала намовляти купця. Хай зітче величезний килим, а ти його віднесеш цареві, і цар тебе за це обдарує своєю милістю. Більше вигоди отримаєш. Приходить купець у комірчину та й каже: Зроби-но цареві подарунок, витчи килим, та тільки дивись, щоб у цілому світі другого такого не було. І зроби його завбільши з царську світлицю, ну, кімнату, де приймають, ну, цар приймає гостей. Ні довшим, ні коротшим, якщо не впораєшся, плакала твоя голова. Почувши таке, цар спочатку забоявся, а потім зрадів, бо згадав, що добре знав свій палац і розміри своєї світлиці. Зіткав він килим такий, як вимагав <coughs> купець. А з краю вплів напис непомітно, і тільки цариця могла прочитати, що він потрапив у біду і просить допомоги. Хм. Купець був дуже задоволений роботою і поніс килим до царського палацу. Повідомили царицю про подарунок. Вона наказала килим розстелити і дуже здивувалася, що виткано його точнісінько для світлиці. Обдивившися, ну, по розмірах, обдивившись килим, вона побачила напис, прочитала і зблідла, довідавшись, яке лихо спіткало її чоловіка.
Ой. Що цар тижнями і місяцями блукав по країні, і що його е, піймали розбійники, і що він у неволі. Тут таки наказала цариця привести до палацу того килимаря, і щоб волосинки з його голови не впало. Пішли сторожа з купцем до нього додому, зайшли до темного підвалу, але цар там змінився. Ну, скільки ж він поневірявся, змарнів. То вони його й не впізнали. Попхали його до лазні, викупали, вичесали, виголили. В чисту одіж оділи і привели до царського палацу. А дорогою купець усе навчав його, як поводитись у палаці, як стояти, як кланятись перед царем. А тільки но увійшли до палацу, цар кинувся, <clears throat> о, Господи, цар, цариця кинулась до нього, обійняла і розцілувала. А він теж заплакав. Правдиво сказано, дружина моя, відповів він, що ремесло дорожче від золота. Або, як каже баба Валя, те, що знаєш, за плечима не носить. Того тато ваш має багато всяких навичок, і всі вони йому десь та стають в нагоді. Тож навчайтеся все, що, чому ви навчитесь, колись вам знадобиться. А чим більше ви знаєте, тим легше вам жити. На добраніч, Міша, на добраніч, Марта, на добраніч, Ігорьок. Солодких снів.